Всім привіт! Знову є ми в містечку Жульяна і хочу вам показати супер екзотичний пляж. Тут така доріжка. А ми пройдемося нею. Подивіться, яке море там, яка вода бірюзового кольору. Я би сказав, тут такі дикі пляжі, реально. Але зато вартує тої краси, дивіться, дивіться, я зараз спущуся туди. Подивіться. Дивіться, яка неймовірна краса. Реально, просто вода бірюзова, така прозора. Дуже класно, друзі, дуже класно. Йдемо далі. Так як я казав в попередніх відео, тут є багато таких пляжів, ви можете собі їх пошукати самостійно, припаркуватися в будь-якому місці і вирушати на пошуки того пляжу, який ви хочете. Дивіться, тому чуть-чуть далі. Зараз я тако стану. Дивіться, яка там краса внизу. Просто нема слів. Нема слів. Посилання на пляж буде під низом під відео. Можете побачити. А ось цей пляж. Зараз побачите. Дивіться. Там люди внизу відпочивають. Яка там краса. Такі дорожки такі, так все екстремально, я би сказав. То все зелень така буйна, подивіться. Це вересень і тут все так класно виглядає. Просто. От ми вже доходимо до того пляжу. Подивіться, яка там краса. Просто неймовірно. Неймовірно. Спустимося донизу, друзі. Я вам все покажу. Так що не полінуйтеся, як будете десь тут, в цьому містечку собі пошукати. Та, звичайно, треба обережно бути з маленькими дітьми. Тут спуски не є облаштовані, бо тут дикі пляжі. І тому так воно є. Дивіться. Яка краса, подивіться. Легенько попід ноги дивіться, спускайтеся. Так. Отак виглядає. Просто неймовірно. Пойдемо туди далі, попробуємо, яка там водичка, чи вона тепла, чи вона.
Так, друзі, водичка дуже тепла. Зараз ми її попробуємо. Яка водичка? Реально водичка, вау, то є неймовірно. Подивіться, яка краса. Отак виглядають пляжі в Хорватії. Звичайно, інфраструктура тут мінімальна. Я бачу смітничок там. Душу тут нема. Ну то зрозуміло. Зрозуміло, подивіться, але зато яка природа, подивіться, яка скала. Так воно є. Коли ти хочеш мати супер, як би я сказав, мати супер, коли ти хочеш бачити природу в реальності така, яка вона є, так воно і є. Інфраструктури тут не може бути. Подивіться, друзі, дивіться, яка краса. Ось так. Ось так виглядає пляж. Дуже гарно, дуже. Там люди плавають, дивіться, вода просто ідеально чиста, ідеально чиста, прозора, мега прозора. Там люди плавають на лодках, там є ще один пляж, про який я розказував минулого разу. Його видно там за тою скалою він є. Ось так, друзі. Ще раз нагадую, Жульяна. Внизу під відео буде посилання. Якщо будете десь тут проїжджати, то заїдьте собі. А, до речі, з дітьми також можна купатися. Вхід пологий, як бачите, глибина невелика. Отак. Отакий то пляж. Отак він виглядає. Той екзотичний пляж. Всім па-па, друзі.